Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 4 по 10 серпня. Дивимось, що приготував для стрільців цей тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу, які відкриються двері для стрільців, можливості. Нагадую, прогноз у нас загальний. Кому потрібен особистий розклад, в шапці профілю є всі дані. І так, стрільці, тиждень з 4 по 10 серпня. Понеділок. Понеділок карта суда, переміни, якесь відродження, якісь події у вашому житті, які можуть змінити ваше життя. Суд нам завжди говорить про переміни, які настали, і ви можете їх прийняти для того, щоб змінити своє життя. Можливо, ви повертаєтесь на стару роботу, можливо, у ваше життя вертається якась людина для того, щоб проробити якийсь певний урок. Якщо в вашому житті є таке, майте на увазі, що йти по тому самому шляху — це неправильно. Суд для того і показує, що змінюй своє життя, йди в іншу сторону, по-другому себе веди, да? Тому що ти робив щось до цього часу неправильно. Суд нам може говорити і про осудження, тобто ви можете себе осуждати, але знову ж таки ви можете підійти до якоїсь своєї дії, до думки, до чогось того, що відбувається з вами, в зовсім іншому контексті. Вівторок. А вівторок зірка, бачите, і таке щось людина надіється, щось вона мріє, щось вона змінює в своєму житті, тому що тут, наприклад, ми прийняли це рішення, ми даємо другий шанс людині, і по зірці ми собі мріємо, фантазуємо, уявляємо, що наше життя вже зміниться. Якщо ми говоримо про переїзд, наприклад, про те, що ми йдемо на нову роботу, знову ж вівторок ми от фантазуємо, уявляємо, думаємо, що це для нас в кращому аспекті. Зірка нам може говорити про водолія. Тобто, якщо ми не будемо пов'язувати ці дві карти, може бути присутня така людина у вашому житті. Середа. Третій старший аркан, стрільці. Все ж таки ви беретеся за щось, щось нове розпочинаєте в своєму житті, щось берете потенціал в свої руки і починаєте діяти. По магу у нас є така енергія, коли ми все можемо, ми все знаємо, ми все хочемо. Маг, він вміє, він знає, як підійти, в нього є лідерські задатки, в нього є от здібності, слова, якісь переубіждення. Да? Тобто я вмію переубідити людину, я вмію сказати, я вмію подати інформацію так, як вона захоче, да? Почути. Тобто маг, він і навіть трохи маніпулятор, тому що він завжди буде робити так, як потрібно йому.
І четвер, четвертий старший аркан. А тут ми вже чогось починаємо боятися. Щось нам не видно, щось якісь такі моменти від нас закриті, скриті, ми починаємо сумніватися, можливо, даємо задній хід. Да? Тобто ми хвилюємось, що в нас не вийде, я не справлюсь, я не зможу і так далі. Карта нам говорить про те, що просто є отаке якесь затуманення, в нашій душі починають появлятися сумніви, і ми починаємо чогось боятися. По цій карті ми довіряємо своїй інтуїції і все ж таки не даємо задній хід, а от просто цей день треба пережити. П'ятниця. Вісім жезлів. І в п'ятницю щось стрімко розвивається в вашому житті, щось змінюється. Вісім жезлів — сама швидка практично, ну, після лицаря мечів, звичайно, швидка карта, яка буде говорити про стрімкість, про розвиток. В принципі, карта ваша, тобто жезлова, буде говорити про те, що у вас буде дуже багато енергії в цей день, можливо, буде багато справ, ви будете їх всі вирішувати. День може пройти швидко, пролетіти, як то кажуть. Да? Но в цьому дні ми маємо швидко реагувати на всі дії. Якщо нам зателефонували, швидко їхати. Якщо нам щось там прийшла смс, що треба вирішувати це питання, ну, ви мене зрозуміли, чи смс, чи дзвінок і так далі. Тобто в цей день ми маємо швидко реагувати. Субота. В суботу є королева пентаклів, це в нас діви, тельці або козироги присутні в нашому житті. Королева пентаклів — це в нас фінансова карта, яка буде говорити і про фінансові можливості, про покупки, про те, що ми можемо підраховувати свої фінанси, можливо, десь вкладати, щось таке купувати. Карта буде говорити і нам про те, що ми можемо бути просто вдома, наводити якийсь порядок, займатися домашніми побутовими справами, просто приготувати багато їсти, погратися з дітками і так далі. Тобто така земляна, спокійна енергія. І неділя. А в неділю є п'ятірка пентаклів. Отут отримали гроші, а тут вже потратили і засмутилися. Да? <laughs> П'ять пентаклів нам говорить про те, що якась у нас може бути втрата, да? Фінансова, нам десь потрібно потратити ці кошти, і нас це може засмутити. Можливо, нам потрібно більше коштів, да? І ця ситуація може знов же нас засмучувати. Можливо, у вас є просто таке відчуття, що ви відчуваєте себе непотрібним цей день. І от стан такий буде, що я один, позабыт, позаброшен. Да? Може бути і така ситуація. Порада для стрільця на неділю. А таки зупиніться, не спішіть, обдумайте своє життя. Можливо, є такі якісь у вас моменти, що їх треба поставити на паузу. Да? Оглянутися, можливо, поки що не діяти, подивитись на ситуацію під іншим кутком. Можливо, ви побачите те, чого не бачили раніше. І так, стрільці, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!